Не знаю, скільки втрат поніс противник, але реально в нас почало закінчуватися вже БК.
Є гранати?
Є. Є.
Як показує ця війна, втрати для них неважливі.
Зброю на підлогу! На підлогу! Вони здаються?
Да! Заглушили мотор!
7 чоловік нам вдалося взяти в полон. Вони проходили службу в Сирії.
Руки за голову!
Перший такий вогневий контакт серйозний був, коли під прикриттям вогню артилерії, який був 4 дні поспіль, наш передній край прорвали танки противника і зайшли на КСП роти. Крайні слова, які від командира першої роти, це позивний Антоніо, були, що противник вірвався на КСП і командир роти викликав вогонь артилерії нашої по КСП роти.
Приціл, приціл! До бою перша!
Десь через 1,5 години ми проводили контратаку за допомогою двох танків і двох механізованих відділень. Атака була успішна. Два танки противника було знищено за допомогою «Енлава» і одне БМДшка. Загалом за той день було десь орієнтовно знищено близько 40 чоловік противника. Противник поніс більші втрати, але як показує ця війна, втрати для них неважливі. Після загибелі командира першої роти обов'язки почав виконувати командир взвода. І от він весь цей час сидів, підбадьорував людей. Так же само в нього є такий сержант, який же, ну, тобто трошки на долю жарту та все зводиться. І коли люди бачать, що командир весь час з ними, як би йому важко не було, весь час їх підбадьорює. В основному вдається зберегти керованість підрозділу, коли тебе особовий склад весь час бачить. Якщо просто по радіостанції давати команди, він там, ну, тиждень просидить, 2 тижні, а далі буде думати, ну, по радіостанції це добре дати, знаходячись там 5 кілометрів від передньої лінії. Дуже часто приходилось приймати нестандартні рішення. Противник прорвав нашу оборону. Вийшло, що спереду нас противник, справа противник, зліва противник і ззаду противник. Вночі ми затягнули туди одного нашого танчика, як вогневу засідку. Противник пішов в наступ. Завдяки нашому танкісту, який з вогневої засідки знищив 3 танки і одного БТРа, 47 військовослужбовців наших Успішно вийшли поночі. У нас за 3-4 дні вийшло, що ми два рази фактично виходили з оточення. Якби везіння завжди має бути, але якщо з розумінням не підходити, то і везіння не допоможе. Були бої там на 10-20 метрів, гранати. У мене кулеметник сказав для відділення, що вони відходили, а він залишився на прикритті. Ну, я рахую, що це дійсно героїчний вчинок. Після того, використовуючи непопулярну лексику, у нас йому по радіостанції була дана команда, що він сам відійшов. І коли ти його питаєш, що ти залишився сам, а не хоча б ще з кимось, він каже, а що має залишитись два, якщо є можливість зменшити втрати вдвічі. До речі, вже третій раз поранений, надіюся, скоро повернеться в стрій. Два рази не так залишався. Після того, як вже відділення займало нові позиції, він сам відходив. І ні разу свій кулемет не залишив. Відстань між позиціями порядка 100-200 метрів, і між самими позиціями є ярок. Тобто яр, який для нас як мертва зона. Вони своїх позицій сповзли в яр і зробили ривок, заскочили в наші траншеї. Скільки точно там противника загинуло, я вам не скажу. Знаю точно, що 7 чоловік нам вдалося взяти в полон.
Руки за голову! За голову руки!
Вони казали, що вони нічого не знають, їх там прийшли, забрали вчителі. Ну, як зазвичай говорять, що вони мобілізовані, а як виявилося, з них один майор, один прапорщик, 3 чи 4 сержанти, а решта солдати. Як виявилося в подальшому, вони проходили службу, ну, верніше не службу, а свої терористичні акти в Сирії. Я знаю, що якщо ми тут не встоїмо, то таке саме може бути і там. Коли вже будуть проходити колони, ну, я через це і тільки йшов В армію, щоб у нас вдома була безпека. Є наша українська нація, і за неї є кому стояти, є кому боротися. І як би там не було, які б рішення не були, там дипломатичний шлях чи ще щось, я думаю, вже ніколи братський народ не буде для нас Росія. Ну, як мінімум на років 100, поки наші покоління, які це будуть пам'ятати, це точно не буде.